Дорожні пригоди Тимка та друзів.
Друзі, у моєї бабусі скоро день народження. Я хочу подарувати їй щось особливе, але в лісі такого не знайти. Треба їхати до міста.
Але ж у місті так багато машин. І як ми туди доберемося? Ми поїдемо автобусом. Я чув, що він від'їжджає від лісу. Ура! Автобус! Я перший, я перший! Стій, Тимко, не можна вибігати на дорогу. Автобус зупиняється тільки на зупинці.
Чекати автобус треба тільки на зупинці, далеко від краю дороги.
Обережно, Лялю, не можна притулятися до дверей, коли вони зачиняються. Ух ти, як весело!
Тимко, в автобусі не можна шуміти і тим більше не можна відволікати водія. Це важливо для нашої безпеки.
Хо-хо-хо, молодці! Ви пам'ятаєте правила. Але далі буде ще складніше. Треба бути дуже уважними. Ура! Ми в місті! Давайте побіжимо за подарунком. Зачекай, Тимко. Тут не можна просто так бігати. Спочатку треба знайти зебру і світлофор. Червоне світло – це стій. Треба чекати, поки не загориться зелене.
І навіть коли загориться зелене, спочатку дивимось наліво, потім направо і ще раз наліво.
Ой-ой-ой, вони ж граються так близько. Це небезпечно. Запам'ятайте, малята, дорога – це не місце для ігор. М'яч може закотитися під машину, і біда трапиться дуже-дуже швидко.
Піку, як тобі ця хустинка для бабусі? Знайшли!
Знайшли! Бабусі це точно сподобається.
Бабусі це точно сподобається! Друзі безпечно дісталися додому, бо вони запам'ятали всі важливі правила дорожнього руху. До нових повчальних зустрічей! Зустрінемось!